Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок трудового навчання. Тема нашого уроку – виготовлення рельєфної аплікації з пластиліну «Бджілка-трудівниця». Наше красне ясне сонце зазирнуло у віконце. Відпочили, дітвора? На урок уже пора. Тож берем скоріш охоту й приступаємо до роботи. Ну а зараз вправа енергетична куля. Зберемо всю позитивну енергію в долонях. Для цього треба терти долоні одна об одну протягом хвилини. Вибачте. Відчуваючи потік позитивної енергії, потім різко розводимо перед собою. На відстані 1-2 см відчуваємо між ними енергетичний струм. Із цього струму ліпимо уявні енергетичні кулі і кидаємо рідним або друзям, з якими б хотіли поділитися гарним настроєм і позитивними емоціями, радістю, добротою та щирістю. Пригадаємо загальні правила безпеки на уроках трудового навчання. Підготуй своє робоче місце, прибери все зайве. Перевір наявність інструментів та справність інструментів та матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. А роботу можна розпочинати лише з дозволу мами. Сьогодні на уроці ми продовжимо вчитись читати інструкційні картки із зображеннями для поетапного виготовлення виробу, дотримуватися безпечних прийомів праці та норм санітарії. Вчитимемось виготовляти рельєфну аплікацію з пластиліну, розширюватимемо уявлення про бджілок. Відгадайте загадку. У саду малий Микитка захотів зірвати квітку, а вона його вкусила, загула та й полетіла. Що за квітка це була? То не квітка, а бджола, правильно. А зараз вправа асоціативна квітка. Коли ви чуєте слово бджола, то які слова спливають у вашій уяві, що спадає на думку? Рій бджолиний, мед, який виготовляють бджоли, вулик, в якому вони живуть, зима. Чому зима? Тому що взимку бджілки сплять, пасічник, який за ними доглядає та качає мед, квіти, з яких вони збирають нектар, нектар, з якого бджілки, нектар, вони його перетворюють на мед, та пилок, вони запилюють рослини, і потім, якщо квіточка запилена, то будуть плоди з цієї рослини. Пригадаємо з вами прислів'я. Бджола мала, а й та працює. Як ви його розумієте?
Улітку ви бачили багато різноманітних комах. Серед них, напевне, були й працьовиті бджілки, комахи, що збирають нектар і запилюють квіти. Вони майстерні будівельники і діляться з нами цілющими плодами своєї важкої праці. За це ми поважаємо їх. Цікаво знати, для виготовлення всього лише 100 грамів меду бджола збирає нектар із мільйона квітів. Вона підіймає в повітря вантаж удвічі важчий за себе. У пошуках меду бджілка відлітає від вулика на відстань до 10 кілометрів. За літо бджолина сім'я назбирує до 150 кілограмів меду. Зверніть, будь ласка, увагу, що форма комах симетрична. Що це значить? Що вони як в дзеркалі, що зліва, що справа, одинакові. І якщо вам захочеться намалювати бджілку, то ви можете використати ось цю схему для малювання. А ми ж з вами сьогодні будемо робити бджілку з пластиліну. Тож приготуйте, будь ласка, пластилін та подивимося, як це робити. Ось яка в нас красуня має вийти. Спочатку ми відрізаємо на дощечці стекою необхідну кількість пластиліну. Розм'якшуємо його в руках, щоб він був м'якенький, еластичний. Ліпимо із першого нашого того квадратику, що ми відрізали, ліпимо не кульку, ну, спочатку можна кульку, а потім розплескати її та зробити кружечок. Одна менша – це буде голова, а друга більша – це буде її тільце. Потім відрізаємо та розминаємо білий шматочок пластиліну. Це будуть крильця, їх треба розплескати до овалів отаких. Далі робимо із такого ж білого пластиліну бджілці оченята. Далі беремо пластилін коричневого кольору. Знову ж таки його потрібно розім'яти та розкатати на дощечці на отаку таку ковбаску, тоненьку-тоненьку ковбаску. Так, і зробимо ніжки Пригадуємо, скільки ніжок у комах? Шість, правильно. Зробимо смужечки на її тільці. Красуня, чи не так? Ну, а тепер, щоб очки були виразнішими, малесенькі коричневі кульки поставимо зверху на білі кружечки. Далі зробимо їй носика, усміхненого ротика з червоного пластиліну. Ось яка вийшла бджілка. Сподобалась? Тоді приступаємо до роботи. Пригадаємо правила роботи з пластиліном, що розминати та розгортати пластилін потрібно на дощечці, розрізати стекою. Невикористаний пластилін треба покласти в клітинку, у свою клітинку упаковки. Не можна брати пластилін до рота. Не торкайся брудними руками обличчя, очей, одягу. Не чіпай зошити, книги, гумки. Скрізь будуть жирні плями. А, мабуть, вже вам доводилось з цим стикатися, що по жирних плямах жодна ручка потім не пише. Пригадаємо етапи роботи. Спочатку відрізаємо стекою на дощечці, розминаємо та розплескуємо два кружечки, один менший для голови, один більший для тільця. Потім з білого пластиліну робимо для неї крильця. Далі беремо коричневий пластилін та розминаємо і розкачуємо його в таку тонесеньку-тонесеньку ковбаску. З неї ми будемо робити для нашої бджілки ніжки, смужечки, очі, ніс. Не забудьте, що у комах 6 ніжок. Ну що ж, а я чекатиму на фото ваших робіт у коментарях до цього відеоуроку. Зараз вправа інтерв'ю. Що нового ви сьогодні дізнались на уроці? Можливо, чогось не знали про бджілок, а сьогодні дізнались. А чого навчились на цьому уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то що було важко? А що найбільше сподобалось під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що...
Звісно ж, бджілки вийдуть у вас у всіх різні, але я сподіваюся, що всі вони будуть красиві. І ще хотіла вам нагадати, що виготовлення виробів з пластиліну – це дуже гарна корекція мілкої дрібної моторики. Ну а зараз пропоную розпочати разом фізкульт-хвилинку. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Сподіваюся, що бджілка наша вам сподобалась та ви виготовите свою. До зустрічі!